Вітаю всіх поважних глядачів, що дослухаються до моїх слів. Всім традиційної hello, хай здохне в бункері хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом, цього разу на вітрильних арканах на суботу, 8 жовтня 2022 року. Але перш ніж розпочати тасувати великі аркани, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас дійсно важливе. А я розгорну першу сторінку цієї книжечки прислів та приказок і зацитую, що випало. Балувати дитину – прирікати її на загибель. Спочатку стань гідним сином, а потім уже можеш стати і гідним батьком. Всякий злочинець починав з того, що ставав поганим сином. Коли син, рятуючи батька, втрачає власне життя, це найщасливіша смерть. Май не гроші, а доброго сина. Хороший син і гній цінує, як золота, син гультяй і до золота ставиться, як до гною. Посадиш дерево, відпочиватимеш в його затінку, виростиш сина, забезпечиш свою старість. Тож, шановні глядачі, якщо у вас є сини і діти, це для вас нагадування про те, що ви продовжуєте своє існування у своїх нащадках. Що ж стосується суботи 8 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 1, 10, 19 та 28 числа будь-якого місяця. Будьте обережні у цю суботу. Пам'ятайте, що можливі перепади тиску та настрою, тому слідкуйте за своїм настроєм. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, карта дня буде в кінці цього розкладу, бо я використовую специфічні трикутні вітрильні аркани. І перший аркан буде для представників знаку Терези, деякі з яких святкують свій день народження, а деякі тільки готуються святкувати. Що вам принесе цей день? Це день змін. Подивіться, хто випала.
Незважаючи на такий страшний образ, ця карта каже про те, що ви можете багато чого змінити в своєму житті, і ця субота – це кармічний день, тому від ваших дій залежить те, як будуть розвиватися події у недалекому майбутньому. Також це гарний день для зміни зачіски, для прибирання в квартирі, для придбання чогось нового та викидання мотлоху. Тому якщо є у вас якийсь внутрішній мотлох, як фізичний, так і емоціональний, можете його сміло викидати на смітник. Для представників знаку Скорпіон це день, коли не слід поспішати. Вам випав ось такий жрець перегорнутий, і він каже про те, що сьогодні день, коли настрій може вас трошки підводити, тому слідкуйте за своїм настроєм, ні в якому разі не піддавайтеся на якісь спонтанні напливи настрою, навпаки, намагайтеся бути неквапливими, не поспішати і в будь-якому разі не зважати увагу на те, що відбувається і коли вас тягнуть. Навпаки, цей день, коли краще посидіти вдома. Для представників знаку Стрілець гарний день, пов'язаний з здоров'ям. Вам випав приборканий лев, і він каже про те, що ви гарно контролюєте свої внутрішні якісь хвилі, гарно контролюєте свого внутрішнього звіра і можете спокійно собі жити, не тужити, нічого поганого по здоров'ю не буде. Одначе вам слід контролювати власну силу, не витрачати її задарма. Також представники знаку Стрілець усю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для козирогів, що ж, сьогодні день матеріальних витрат. Пов'язано це з тим, що у вас дуже багато енергії, ви не знаєте, куди її застосувати, тому намагайтеся у цей день не витрачати свою енергію марно. Якщо раптово вам потрібні якісь витрати, витрачайте гроші, але залишіть собі щось на майбутнє, не витрачайте всі свої кошти. Намагайтеся у цей день менше пересуватися, і все буде гаразд. Для представників знаку Водолій гарний день для будь-яких починань. Подивіться, хто вам випав. Вам випав маг, і він уособлення сонця, творчої енергії. Тому це гарний день, перш за все, для чоловіків. По-друге, для творчих людей, які звикли хапати ідеї з простору. От сьогодні обов'язково прийде якась ідея, чи ви можете розпочати якесь нове діло, нову справу. Ви знаходитесь на початку якогось довготривалого етапу, головне просто бути чуткими до того, що вам надсилає простір, які ідеї до вас приходять.
Для представників знаку Риби гарний день. Випала карта, пов'язана з матеріальним достатком, з благополуччям. Це сонце. Воно освіщає шлях, і ви можете щось таке дуже велике зробити і можете освітити своєю енергією багато людей, але пам'ятайте, що серед цих людей можуть бути енергетичні вампіри, які можуть підзарядитися від вашої сонячної енергії. Також представники знаку Риби у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для овнів це день, коли не слід нічого розпочинати. Навпаки, краще щось закінчувати. Це день, коли ви можете самі себе загнати в якісь рамки, з яких вам важко буде вибратися. В будь-якому разі це гарний день для медитацій, для аскез, для різних постів. Я не маю на увазі пости в Фейсбуці чи в Ютубі, це я маю на увазі саме обмеження себе в чомусь. Якщо ви в цей день просто не будете пиячити, тільки збережете собі здоров'я. Будьте обережні, ось що каже ця карта. Для представників знаку Тілець вдача на вашому боці. Вам випало колесо фортуни, тому використовуйте 8 жовтня по максимуму. Якщо ви будете ризикувати, ризик не тільки буде виправданий, але ви можете щось виграти. Вам допомагає у цьому сфінкс, який зображений на цьому аркані. Також представники знаку Тілець 8 жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для близнюків неврівноважений день. Намагайтеся у цей день слідкувати за своїми почуттями, бо почуття можуть тягнути униз. Також ця перегорнута Феміда каже про те, що ви можете бути необачливими, особливо в своїх словах. Сьогодні день не для того, щоб розмножувати свої ідеї. Навпаки, намагайтеся у цей день бути спокійними, слідкувати за своїми емоціями, не дозволяти емоціям брати верх над вашим розумом. Також представники знаку Близнюки 8 жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для раків сьогодні день повторень. Вам навіть може здатися, що ви потрапили в якесь замкнуте коло, з якого немає виходу. Хоча це гарний день для творчих людей, для музикантів, для спортсменів, які звикли займатися однією тією ж самою справою. Сьогодні щось може відродитися з вашого минулого, і ви можете зустріти старого знайомого чи знайому, які народилися під сузір'ям Риби.
Для представників знаку Лева 8 жовтня – це непоганий день. Вам випала ось така вежа зруйнована, але перегорнута. Це каже про те, що будь-які руйнування, які відбуваються навкруги, вони вас не будуть стосуватися. Ви навпаки повні мудрості, можете цією мудрістю ділитися з людьми і врятовувати когось від падіння. Ви дуже гарний помічник, і ваша поміч буде доречна у цю суботу. Також представники знаку Лева 8 жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. І нарешті Діви, для вас 8 жовтня – це гарний день, особливо якщо ви звикли керувати своєю долею. Вам би випав ось такий імператор, і це не просто імператор, це володар планети Юпітер, і він каже про те, що це гарний день для самореалізації, для зустрічі в великих компаніях, тому якщо вас кличуть на якийсь концерт чи вечірку, незважаючи на це складний час, ви можете дуже гарно провести цей день, незважаючи на те, що субота, ви можете багато чого зробити з того, що планували. Юпітер вам у допомогу. І нарешті карта дня на 8 жовтня. <clears throat> Що ж, це день, коли слід слідкувати перш за все за емоціями, особливо за своїми сексуальними якимись фібрами. Якщо вас тягне на якийсь блуд, спочатку багато разів поміркуйте, чи потрібно це вам. І слідкуйте за емоціями, не дозволяйте емоціям брати верх над розумом. Слідкуйте перш за все за тим, що викликає у вас ці брудні емоції. Тобто день брудних емоцій, але якщо ви їх будете контролювати, вони вам принесуть тільки позитив і перегорнуть обов'язково цю енергію. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ. Ну, можу виділити з 11 по 12 ранку непогані години, можете їх використовувати для заняття спортом, воно буде корисно. Що стосується півдня, саме з 12 по 13 краще важливі справи не намічати. Єдине, що можна намічати, якісь покупки в магазинах. Що ж стосується вечора, то починаючи з 14 години і до закату сонця, дуже гарні години, коли ви можете щось розпочати і заробити навіть якісь гроші.
На закаті сонця рекомендую помедитирувати, а ось потім, після закату сонця, буде також непогані 2 години, які ви можете з користю використовувати. Що стосується ночі, ніч буде повторювати і попередню ніч, тобто більш-менш спокійний час, хоча все залежить від того, де ви знаходитесь, в яких місцях. В цілому день непоганий, і хай все найкраще, що сказали ці трикутні вітрильні аркани, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким коментарем. Можете щось написати про ці аркани, бо вони унікальні і є тільки в одному екземплярі. Ну, а я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам щастить. Бійцям українським бажаю тільки перемог і хай вас всіх береже Вакантанка, всесильний Господь Бог.